Ми знаходимося під Донецьком. Плануємо відвідати кілька підрозділів. Зараз ми відвідали 93-ю механізовану бригаду нашу, яка героїчно воює, відстоює нашу батьківщину, і окропимо хлопців святою водою, благословимо їх, щоб все було в них добре. Господи, помилуй, Господи Боже наш, коли Мойсей підніс руки в молитві до Тебе,
Багатьох бійців у найрізноманітніших куточках Луганщини та Донеччини дивує та неабияк радує поява на передових владики Федора, архієпископа Полтавського та Кременчуцького Української православної церкви Київського патріархату. Сьогодні це єдиний архієпископ в Україні, який регулярно здійснює поїздки до зони АТО. Важко назвати населений пункт Сходу, де не відчували б його благословенної молитовної підтримки українські захисники.
відверни голод, згубу і визволи від вогню, меча, нападу ворожого та міжусобиці. Будь їм помічником, даруй їм прощення гріхів і все, що для спасіння просять. Навчи їх, врозуми, захисти, будь заступником душ і тіл їхніх. Як многомилостивий Господь, даруй їм милосердя і прощення провин у день судну, праведного суду Твого. І благослови нас і їх в усі дні життя нашого, що, одержавши від Тебе допомогу, повсякчасно славили пресвяте і величне ім'я Твоє. Бо Ти єси міцна твердиня людям Твоїм, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Там нам очень приятно, что люди к нам так относятся, поддерживают нас, приезжают в такие точки, как сюда, как дальше поедете, к Песке, например, либо в Водино. Это очень моральный дух повышает. Так же самое к нам батюшка ночью приезжал 14 сентября перед штурмом. Он сказал, будет все хорошо, все хорошо. Для нас и закончилось, вернулись живые.
Благослови, Господи, воїнів цих, пошли їм здоров'я, укріпи, бережи і поверни додому живими, неушкодженими, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми будемо разом боронити нашу батьківщину, бо якби не ви, отут в цих школах, в цій грязі, під обстрілами, то війна прийшла б до нас туди, в Полтаву, і в Київ, і далі, і далі. Так що хай Бог вас береже, ми всі за вас молимося.
І надіємося, що все буде добре.
Духовна основа нелегкого соціального служіння волонтерів Полтавського батальйону небайдужих без перебільшень є головною складовою роботи цієї команди. Якщо команда небайдужих сьогодні вважається однією із найбільших волонтерських груп в Україні, то серед християнських об'єднань, які займаються волонтерською роботою, це найбільше в країні. Вже як рік найрізноманітніша соціальна допомога, а це і продукти харчування, і одяг, і медикаменти, і взуття, і речі для побутового вжитку, збирається полтавською командою небайдужих для підтримки українських захисників і мирних жителів на Сході.
Це наша компанія, наша бригада печеньки. Напекла хлопцям наші печеньки, зараз ми їх будемо передавати. Хлопці, держіть печеньки від наших дівчат.
Ну, спасибо.
Большое спасибо всем людям, которые нас поддерживают, которые за нас, именно за нас. Большое им спасибо. Мы верим и знаем, что мы победим. Большое спасибо за то, что оказываете вы нам волонтерскую помощь. Вот. Спасибо, что и батюшка нас не забывает, приезжает, благословляет.
Це вам, але тут 15 порцій. Я думаю, що з Женєю і з Сашою ви поділитеся. Жені даємо.
Обов'язково, да, Женя, Женя, да.
Да? Женя, ви.
Написано галушки, полтавські галушки. Всі знають, як полтавські галушки. Супер просто.
Да, ребята говорят, Полтава рулит просто-напросто, потому что постоянно у нас в гостях волонтеры Полтавы приезжают, нас кормят, одевают, да. Огромное спасибо просили передать Полтавскому батальону небайдужих, всем полтавчанам.
Велике спасибі всім волонтерам, всім, бо я ж говорю, якби не ви, то і нас би тут, мабуть, вже дуже-дуже давно вже не було. Якщо тільки на нашу державу надіятися, на те, що вони нам давали і кормили, і одівали, то вже б давно ми тут і завернулись, вибачте за вираження. А так це тільки благодаря вам спасибо.
Чергова поїздка під Донецьк в район аеропорту здійснювалася полтавською командою небайдужих з метою відвідати 13 військових підрозділів селищ Тоненьке, Піски, Очеретяне та інших. Цього разу для бійців одного з підрозділів 93-ї окремої аеромобільної бригади був привезений разом з іншими речами дизельний генератор, який волонтери придбали на гроші, зароблені на Стрітенському ярмарку. Ще один дизельний генератор вирушив до бійців, які несуть службу у селищі Широкине.
Милі наші люди, от, наш, можна сказати, народ і волонтери. Ми дуже вам вдячні за вашу допомогу, за те, що ви нас чекаєте, страждаєте, за те, що ви нас підтримуєте морально, психічно підтримуєте, допомагаєте нам. Ми вам дуже вдячні. Раді вас будемо тут стояти до останнього. І дуже вам вдячний за оцю всю Ланцюжок. Дуже вдячний за генератор, тому що <clears throat> ну, особливо дизельний генератор, бо бензинові не завжди є можливість бензин використовувати. У нас машини в більшості кількості дизельні, і тому за дизельний генератор ми дуже вдячні. До нас навіть хлопці з декількох будиночків під'єднуються, і у нас світло, можна сказати, півмістечка цього, пів базового табору будуть запитані на цьому генераторі. Ми дуже вам вдячні.
Ну, дякуємо за вашу підтримку. В першу чергу волонтерам, людям, які допомагають. Що без вашої підтримки неможливо буде воювати. Це ощущается эта поддержка, и без нее, конечно, было бы очень сложно, без нее никак.
Дитячі малюнки, які привозять волонтери Полтавського батальйону небайдужих бійцям на схід, залишаються тією підтримкою, яка непорушно стоїть на захисті мужніх чоловічих сердець.
Я не знаю, що казати. Валера, скажи, що
Не потрібні, то назад забираю.
Ні, ми обов'язково повісимо їх біля себе. Вони нас зігрівають. І ми передаємо їм великий-великий привіт. І спасибо їм, що вони нас підтримують.
Скоро це все закінчиться.
Да.
А скажіть, будь ласка, що для вас підтримка волонтерів і підтримка дітей?
Аби ж не волонтери, то я не знаю, як ми далі б жили, це раз. Раз, тобто по питанню, по одежі і по всьому. Підтримка нашого, ну, українського народу дуже це хорошо. Людей іменно, діти теж своїми словами і дуже нас підтримують, дуже хорошо теж. Прочитаєш, чесно сказати, аж сльози виступають на глазах, чесно кажу.
За нами страна, за нами нам дети постоянно пишут письма, нам передают волонтеры, пожелания их. Нам это очень приятно, очень нас, как бы сказать, спонукает к победе. Мы не можем их подвести просто. Это наша страна.
Ми знаходимося в Тоненькому, хлопці наші приготували для нас обід. І, як жартують вони, Донбас годує Україну.
Це рагу, картопля, капуста, овочне рагу називається. Ось з м'ясом це спеціально приготували бійці АТО для вас, щоб ви особисто шеф-повар Ромчик готував.
Ромчик, шеф-повар?
Да. Ми йому допомагали, активно чистили всю картоплю. От. Бо, каже, жарена, це, каже, не ефективно, каже, а треба таке, щоб впечатлити.
Мені здається, що волонтерів руки ніколи не опустяться. Їм настільки подобається їздити і допомагати, і служити, і радіти разом хлопцям, приносити їм радість, щастя. Тому у цьому не буде кінця, але хотілося вже перемогти.
Ми тільки но виїхали з Тоненького, зараз їдемо на Піски. І той повний автобус продуктів від Полтавської громади, від Полтавського батальйону небайдужих, це медикаментів, одяг.
І медикаментів, також і одягу, да?
Всі ці речі, вони життєво необхідні тут, адже тут продовжується війна, нема ніякого перемир'я, ми чуємо постріли, які майже звучать кожної секунди. Ніякого перемир'я й близько немає. Збираємо допомогу далі. Це необхідно нашим бійцям.
Це школа, в яку влучив снаряд. І під час попадання цього снаряду тут, в селі, що біля Тоненького, загинув вчитель фізкультури. Такі жахливі історії нам розповідають місцеві жителі. Такими трагічними моментами, які відбуваються тут з нами, діляться бійці. І те, що ми тут, те, що ми можемо довести допомогу до наших бійців, до наших захисників, котре підтверджує, що ще чимало небайдужих, які, поєднуючи свої зусилля, вони зміцнюють все те, що ми називаємо Україною, називаємо нашою батьківщиною, називаємо найдорожчим краєм і найдорожчою землею, на якої зростаємо. Ми сьогодні відвідали Тоненьке, Пєски і навколишні оточуючі місцини, в яких стоять підрозділи, де перебувають також і полтавські хлопці-захисники. Полтавський батальйон небайдужих, ми тобі дякуємо, ми тобі низько вклоняємося за те, що в тебе не опускаються руки збирати цей безцінний ресурс, який підтримує життя не лише українських захисників, але й мирних жителів, які зараз опинилися на цих територіях, в зонах активних бойових дій. Ну, зараз, наприклад, безпосередньо під Донецьком. У вас сьогодні день ювілей, да?
Господи. Да.
Вона нічого.
Уже
Скільки вам років?
85 лет.
Ого!
85 лет. Уже ты. Ой.
Давай, давай, давай. Давай, за мною, собака не буде трогати.
У коридор. Иди ляжь. Иди ляжь за будку.
Вона не троне, не троне. Ми заходили в хату.
Спасибо вам, Господи.
Хай Бог благословить, спасибо. Дякую.
Хай Бог дає, щоб вас Бог защитив, сохранив, Господи. Ой.
Скажіть, ви хазяйство тримаєте якесь?
Громко, громко.
Нічого, нічого, нічого.
Кури, нічого? А як звати вашого Пальма?
Пальма. Нічого, уже діточки, дочечка приходить, поможе там, вугля внесе, дров поприбирає, порядочок те, уже тепло, он топлю.
Сторож. Угу. Тепло? В хаті тепло у вас?
А топите вуглем?
Да, да.
Газу немає газу? Чи дуже дорого газ?
Ні, газ у нас балони приносять. У мене отут. Спасибо, спасибо.
Із Полтави, з Полтави. Люди вам постійно привіт з Полтави передають.
Ой, спасибо, спасибо. Господи, хай Господь дає всього хорошого. Господи, хай вас Бог сохраняє. Ой, Так ви їдете, а тепер де їдете?
Вам.
На Піски.
А, ой.
Дай Боже вам здоров'я.
Ой, спасибо, спасибо, я не знаю. Ой, хай вам Бог дає здоров'ячка, сохраняє, Господи.
Коля, обніми бабушку.
Ой, Наташечка, спасибо, дочечка. Я вас проведу.
Що приходить. Слава Богу. Слава Богу.
Ой. Ой, спасибо, спасибо. Спасибо вам, спасибо.
По телевізору вас показують, вся Полтава вас знає. Так що передає привіт.
Ой, ну що, в мене нічого вам і гостинця немає.
Не треба, не треба.
Ой, Спасибо, спасибо.
Дякую.
Я кому вітання, можливо, хотіли передати?
Жінки, дружині, виходить, дітям, всім рідним.
Всім, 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 всім своїм друзям, батькам і всім. Жінки, особливо дітям своїм.
Семье свои вітання передаю. Ну, то есть у меня сын Тимофей, дружине Дарье передаю привет. Скоро до вас, думаю, вернусь, все будет хорошо.
Всім, хто мене знає.
Пока я здесь, то дальше не пройдет. Что хотя бы нужно его хотя бы здесь удержать, потому что дальше там семьи, хотя бы знаешь, там семья в спокойствии и в нее все в порядке.
Дуже хочется додому. Ждем, пока доедем, а там как получится.
А кому тут не хочеться додому? Всім хочеться, але ж треба, щоб і тут хтось стояв. Якщо ми тут стояти не будемо, то вони тоді до нас туди в Київ прийдуть. А я цього не хочу.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Ще нам, браттям, українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
І покажемо, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
І покажемо, що ми браття козацького роду.
Аби ти повернувся живим, мій товаришу, брате, захистивши від ворога дім і сивіючу матір. Ми підставимо вірне плече і серця небайдужі, допоможемо хай не мечем, але гоячи душу.
Якщо ти не байдужий, коли серцю тривожно, якщо ти не байдужий, відступати не можна, нам наснажує душі сяйво Духа Святого, батальйон небайдужих наближа перемогу.